Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані, здається, Лілія, якщо я не помиляюсь, задала таке питання. Доброго дня, Ірина, я ваша землячка, завжди з задоволенням дивлюсь ваші розклади. Хотіла би дізнатися, що буде з нашим містом Чернівці, чи залишиться в складі України, чи, от дивіться, коли я дійшла до місця, чи залишиться в складі України, 100% залишиться, ось тому я лишаю. Це вам уже натяк, карти вже натякають, залишиться 100%. Ось, чи відійде до Румунії? Ні, не відійде. Або ще інший варіант. Дуже буду вдячна за відповідь. Дякую за вашу працю. Так, чи що буде з нашим містом? Чи залишиться в складі України, чи відійде до Румунії? Ні, в складі України залишиться. І так, але подивимося. І так, що чекає на найближче майбутнє, максимально до кінця цього року, 24-го, на Чернівці. Давайте просто подивимося, що цікавого нам покажуть карти, що чекає Чернівці. В загальному дивимося. Дивіться, до кінця року щось має статися. Щось має статися. Я тут не дивлюся поки що, чи відійде кудись, чи не відійде. Чернівці стане як заблоковане, в глухий кут зайде. І, як би це сказати, ну, перерва. Я не хочу тут зараз когось лякати, тому що карти трошечки не дуже вийшли, але ми бачимо, що на дні колоди йде зірка, тобто це надія. Це дуже хороша карта, коли ось такі погані випадають, а тут все рівно. Тобто я читаю тут в позитивному ключі. Що це говорить? Це говорить про те, що Чернівці, знаєте, як периферія, як збоку, як окраїна, яка, ну, тут як зайшов, так і не хочеться виходити. Ось як я це розумію. Можливо, я не права, але ось так я відчуваю. Я відчуваю, що заходиться в Чернівці і немає змоги, наприклад, виїхати. Тобто, або кордон там буде до Румунії закритий. Війни, я тут не бачу війни, розумієте? Прильоти. От ми зараз конкретно подивимося, я візьму іншу колоду і подивимося, чи будуть цього року прильоти. Але я це бачу Чернівці в загальному, тобто закрите місто. Давайте ось я так скажу. На майбутнє це закрите місто. Тобто, Ну, бачите, печалька в тому, що зараз ми подивимося, що нам ця печалька хоче сказати. Дехто, знаєте, я так скажу, дехто не має іншого виходу, як їхати в Чернівці, наприклад. Не може виїхати за кордон, не хоче залишити чоловіка. Чоловік воює. Більш-менш в Чернівцях, ну, як би це сказати, тихенько, спокійно, так? Ось, просто люди тут опинилися, бо іншого виходу в них немає. Якось так. Тепер дивимося, давайте, чи перейде до Румунії. Хоча я вже вам скажу, не відчуваю я цього. І взагалі Румунія не може претендувати на якісь українські землі тільки через те, хто знає, трошечки чув, слухав закони, що вони перед тим, як вступають в ЄС, в НАТО, вони підписують дуже багато документів. Те, що має і Україна підписати. Не територіально, отам, де є кордон, так вони і це. Тобто не влазити за інші кордони. Але ми подивимося, чи перейде. Ви знаєте, це питання, ось це питання, так, воно прокручувалося вже давно. І офіційно тепер карти говорять, да, вони би, можливо, і хотіли. Не просто так вони пороздавали ці паспорти. Да, вони би хотіли. Це питання у них, можливо, деякі проросійські ці піднімають. Але все рівно ні, не буде. Ось якось так. Хоча це питання от дійсно є, як я кажу, ті, хто пов'язаний з Росією. Пам'ятаєте, Зеленський відмовився, бо там хтось кричав у залі, чи як там щось проросійське щось. Ось, і він відмовився туди. Ось там є проросійські сили в Румунії, які бучу роблять, мутять воду. Оце я бачу. Тепер давайте подивимося прильоти на цей рік для Чернівців. І Чернівець. Це, до речі, не тільки Чернівці, Чернівецька область також. Скоріше за все, ні. І я зараз поясню, чому. Є хороше ППО, є... Навіть якщо, от єдине, що я можу сказати, вже другий раз, бачите, випадає у нас місяць. Місяць ось тут і місяць тут. Це говорить про те, що є якісь Щось є темне. Давайте я так скажу, що я знаю, що я чула. Можливо, це це. Я знаю, що в Україні є дві ботоферми. Вірніше, навіть не просто ботоферми, це, можливо, і одна, і та сама. Я просто не хочу дуже глибоко в це влазити. Є сервери, чи як вони називаються, один в Чернівцях, другий у Києві. Як ви думаєте, поклали би вони в Чернівцях, якби вони знали, що будуть прильоти? Ні, не будуть прильоти. Ось тут все, наскільки я розумію, під контролем. Тобто тут можна спокійно жити, хоча ось ця карта каже, бачите, будуть ще більше переселенців до Чернівців, наскільки я розумію. Тут будуть, якщо щось і буде пролітати, тобто так воно і пролетить або зіб'ють. Ось як я бачу. Але я бачу тут ще щось. Ще щось. Тут виходить якесь, ну це не прильоти, тут щось інше. <clears throat> Ну, в принципі, дивіться, ситуація знов показує, підвішана ситуація, тобто нічого такого не відбувається в Чернівцях. Розумієте, якось я бачу це так. Тобто справжньої боротьби нема, ракети не прилітають. В принципі, я не бачу нічого тут страшного або ще щось. Це навпаки, як би сказати, хоча я бачу, тут якийсь рух піднімається, до речі. Якісь можуть бути мітинги, якісь можуть бути заворушення і протистояння. Але, як би вам сказати, тут може помінятися якийсь лідер. Це або у, як це називається, у міській владі, так? Щось може змінитися тут. Ось якось я так бачу. Поміняється влада в Чернівцях. Давайте я запитаю тільки це на добре, чи на користь це українцям і Україні. Тут якісь силові структури проплачені відбудуться. Недобре, щось недобре. Тут затівають, давайте я так скажу, щось затівають недобре в Чернівцях. Це не, як би вам сказати, а якщо владу ще не поміняли на провладну, то там щось відбувається. Я не можу це сказати, це, знаєте, щось в силових структурах.
Можливо, якісь олігархи щось задумали. Ну, щось не дуже добре. Мені це не подобається. Хоч і карти такі красивенькі, так? Но тут якась сила зародиться. Якась сила, і це вже тут показали нам карти з місяцем. Тобто якась, дивіться, будьте обережні, можуть бути якісь проросійські, щось мені шамани йдуть. Не шамани, а колаборанти. Ось тут якась колаборантська організація буде ґрунтуватися. Будьте обережні, якщо щось там буде утворюватися. Більше нічого не можу сказати. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.